Вітаю вас, друзі! Одне з найбільших нововведень в лінійці iPad цього року – це додавання нової 13-дюймової моделі до традиційного 11-дюймового розміру. Це розширення асортименту надає користувачам більше варіантів для вибору залежно від їхніх потреб у розмірі екрану і мобільності. А це означає, що чутки, які були до моменту презентації, вони підтвердилися. Обидва дисплеї використовують технологію Liquid Retina, яка забезпечує яскравість та чіткість зображення з високою роздільною здатністю та підтримкою широкого кольорного спектру DCI-P3. Нові моделі iPad Air оснащені чипом M2, що є значним покращенням порівняно з попереднім чипом M1. Чип M2 має вищу швидкість роботи CPU та GPU, що забезпечує кращу продуктивність для професійних застосувань, таких як графічний дизайн, відеоредагування або ігри. Також чип M2 містить покращений нейронний рушій, який оптимізує машинне навчання для різноманітних застосувань, забезпечуючи швидше та ефективніше виконання завдань. iPad Air має тепер оновлену фронтальну камеру, розташовану в ландшафтному режимі, що оптимізує відеодзвінки і відеоконференції. Також додано систему стереодинаміки, яка тепер включає підтримку просторового аудіо для перегляду фільмів або грі. Нові кольори, включаючи блакитний та фіолетовий, додають стиль, індивідуальність до вибору користувачів. Тепер мінімальний обсяг накопичувача складає 128 ГБ, але нам не завезли 90 Гц, і екран залишився просто IPS. Новий iPad Pro випущений у двох розмірах, також 11 та 13 дюймів. Кожен з них представляє надзвичайно тонкий дизайн, який стає ще тоншим за попередні моделі, навіть тоншим за класичний iPod Nano. Це робить новий iPad Pro одним з найтонших пристроїв, які коли-небудь виробляла Apple, забезпечуючи вражаючий баланс між портативністю та продуктивністю. Зовнішній вигляд iPad Pro більше тепер схожий на iPhone 15 Pro, ніж на попередників з більш різкими гранями. До речі, обидві моделі оснащені інноваційним тандем OLED-дисплеєм, який вперше використовується у пристроях Apple взагалі. Ця технологія дозволяє досягати яскравості у 1000 ніт в звичайному режимі та в режимі HDR до 1000 ніт у пікової яскравості. Завдяки цьому дисплей нового iPad Pro забезпечує дуже класну точність кольорів, контраст, чіткість, ну і, звичайно, це справжній чорний. І Apple змогла підняти візуальний досвід на абсолютно новий рівень, і це тепер називається Ultra Retina XDR. Цей дисплей надає користувачам неймовірно яскраве та чітке зображення. Як воно буде по факту, ми з вами обов'язково подивимось за нагоди. Чип M4, який було представлено разом з новими iPad Pro, є ключовим елементом, що дозволяє реалізовувати його потужність та ефективність. Цей чип використовує передові технології обробки даних, маючи покращені архітектурні рішення, які забезпечують збільшену продуктивність, при цьому споживаючи менше енергії. Абсолютно новий процесор M4 побудований на основі 3-нанометрового техпроцесу другого покоління. Чип M4 містить новий контролер дисплея, який допомагає керувати OLED-екраном, а також вдосконалення центрального та графічного процесорів.
Десятиядерний центральний процесор забезпечує до 50% більше продуктивності порівняно з попереднім чипом M2 в iPad Pro, а 10-ядерний графічний процесор вперше забезпечує апаратне трасування променів і затінення сітки в iPad, що в цілому прискорює рендеринг до 4 разів, якщо ми будемо порівнювати його з M2. Прискорювачі машинного навчання Neural Engine, який тепер може досягати 38 тераоперацій в секунду, що б це не значило продуктивності штучного інтелекту, і CPU роблять M4 надзвичайно потужним для штучного інтелекту, за словами Apple. Це швидше, ніж у будь-якого процесора, що поставляється сьогодні. З огляду на потужність нових iPad Pro, Apple також оновила Final Cut Pro та Logic Pro, інтегрувавши також AI-інструменти для покращення робочих процесів. Ці оновлення дозволяють автоматизовувати багато завдань, таких як інтелектуальне відеоредагування та аудіокорекція, роблячи ці інструменти незамінними для крієйторів. Також Apple представила Apple Pencil Pro, і він має додаткові датчики та гіроскоп, що значно покращує точність та взаємодії. Ці функції розширюють можливості креативного використання, а нова Magic Keyboard отримала збільшену клавіатуру, панель з повним рядом клавіш та функцій, більшим трекпадом, забезпечуючи комфортне використання протягом тривалого часу. Тобто вони намагалися зробити це більш як трекпад та клавіатуру ближчою до MacBook, і також в трекпад завезли Taptic Engine. Ось такі новини, ось така була презентація. Що ви думаєте з цього приводу, яким планшетом зараз ви користуєтесь і чи плануєте ви оновлюватися на нову лінійку планшетів? З вами був Алекс Макаров, ми з вами почуємось, коли почуємось. І до зустрічі. Бувайте!